Футболки мікс першого сорту, вага десять кілограмів, ціна тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілих десять кілограмів. Ось така футболка великого розміру чоловіча. Наступна моделька — це у нас іде майка чорна, теж більшого розміру. Ось така жіноча моделька, і вона йде з такими е, бісеринками, нехай буде. Наступне ось така з котиками. Дивіться, яка класна. Ззаді повністю однотонна. Наступна у нас іде ось така чоловіча. Розмір есочка. Наступна моделька знову однотонна, чоловіча, більшого розміру, тільки такий графітний колір. Далі ось така моделька. Жіноча, дуже красива спинка. Easy, чоловіча футболочка ось такого плану. Ззаді вона йде така гірчична. Наступне, е, наступне River Island, жіночий топік. Ще одна чоловіча футболочка, однотонна, ось така, більший розмір. Далі жіноча моделька ось такого плану. Наступна, повністю новесенька з етикеточкою. Ось така жіноча модель. Далі ще одна жіноча моделька. Майка ось такого плану. Спортивна чоловіча футболочка в розмірі S. Далі ось така жіноча. Ще одна майка, я думаю, це буде розмір емочка. Ось така. Далі ейч енд ем. Це більший розмір. Ще одна чоловіча однотонна великого розміру. Далі йде спортивна. Ось така жіноча майка топік. Наступна моделька йде ось такого плану. Наступна ось така. Дивіться, які тут плечики. Далі чоловіча ось такого плану. Це великий розмір. Жіноча в розмірі L. Далі топік. Ось такий жіночий класний. Наступна. Ось така. До речі, футболочок тут орієнтовно буде е, шістдесят-вісімдесят штук. Наступна ось такого плану. Майка. Далі чоловіча знову футболка. У нас так декілька варіантів є, тільки різних кольорів, як ви вже звернули увагу. Наступна ось така біла е, поло. Далі йде з довгим рукавом, такий лонгслів. Наступна жіноча, ось така. Далі футболочка River Island, великий розмір. Adidas, Jeep. Дивіться, ось така, я думаю, емочка. Наступна ось така майка топік. Далі футболка в розмірі L чоловіча, спортивна. Далі нам попадається жіноча Zara. Дивіться, які класні рукавчики.
тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень за цілий лотик. Наступна такого плану. Далі йде ось така. Укорочена жіноча така зелена футболка. Наступна ось такого плану, чорна. Ще одна однотонна великого розміру. Знову чоловіча. Це великий розмір, там ікс ель, два ікс ель. Далі ось така. Ось така чорна майка. Далі ще одна. River Island. Ну і, в принципі, все. Я вам показала майже цілих десять кілограм по ціні тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень футболочки мікс першого сорту.